Вітаємо на каналі Друзі за смаком. У цьому відео ми приготуємо шоколадний мус без желатину, найкращий для декорування тортів або інших десертів. Він гарно тримає форму та має неперевершений смак. Для його приготування цукор змішуємо з жовтками. Додаємо воду та добре розмішуємо. Потім на водяній бані уварюємо до температури 82 градуси або до загустіння. Паралельно розтоплюємо чорний шоколад з вершковим маслом. Весь час помішуючи, щоб жовтки не згорнулися. Коли жовтки почнуть густіти, знімаємо з бані та протираємо через ситечко. Далі шоколадну масу змішуємо з жовтковою. Вершки взбиваємо до жорстких піків. Та змішуємо з шоколадно-яєчною сумішшю. Робимо це поступово частинами, додаючи вершки, так маси об'єднаються краще. Кількість інгредієнтів буде в описі під відео. В залежності від задуманого декору кількість можна зменшувати або збільшувати. Якщо необхідно розповісти, як перераховувати, пишіть в коментарях. Перекладаємо мус в кондитерський мішок та прибираємо в холодильник до застосування. Також цей мус можна викласти у креманки та подавати в якості десерту. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити рецепти, в яких ми будемо його використовувати. До наступних рецептів!